Вітаю вас, дорогі земляки. Жахлива ніч сьогоднішня. Такої атаки ще на Лозівщину не було. Більше 30 шахедів бомбардували наше місто. Пошкоджена критична інфраструктура. Наша гордість, де я зараз знаходжусь, це залізничний вокзал, пошкоджений приватний сектор, багатоповерхівки, дитячий садок. На жаль, одна людина загинула, це працівник Укрзалізниці. 10 людей отримали поранення, із них двоє діток. На 100% залучені комунальні підприємства по ліквідації наслідків. Допомагаємо підприємствам Укрзалізниці ліквідувати наслідки. Вранці вчасно було евакуйовано населення, пасажири залізничного вокзалу. Вдячний нашим перевізникам за те, що надали транспорт. На жаль, залізничний вокзал не буде працювати деякий час. Також буде проблема відправки з Лозової. Ну, над цим працює Укрзалізниця. Можливо, визначать поблизу міста другі локації посадки у пасажирські поїзди. Практично з 2 ночі у місті і громаді не було світла. Я вдячний комунальним службам, працівникам енергетичної сфери за те, що вони в короткий термін восстановили пошкоджені мережі, і практично 90% громада зі світлом. Є питання забезпечення світлом, це Авілівська сторона, також Катеринівка. Ну, над цим працюємо. Щодо води, безумовно, що подачі її не було, тільки відновили світло, зразу пішла подача. Перебої були по Панютіна, зараз все добре. Всіх би просив би до спокою. Наші Збройні сили нас захищають. Безумовно, прийде мир. Лозова – це Україна. Слава Україні!